Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з 27 липня по 4 серпня. Погоду в Україні 27 липня буде визначати циклон та зона холодного фронту з хвилями. На заході країни вплив вторинних холодних фронтів. Вітер на правобережжі північно-західний 8 пориви 14 метрів за секунду. На заході країни, крім Закарпаття, вдень часом пориви до 17 метрів за секунду. На лівобережжі вітер південної чверті 6 пориви 12. Мінлива хмарність, місцями хмарно з проясненнями, на заході країни зранку до 17 години часом місцями дощ. Грозової діяльності не очікується, вночі без опадів. На півночі країни протягом всього дня часом місцями дощ, гроза, можливі шквали 15-20 метрів за секунду. Вночі часом місцями слабкий дощ, крім Житомирщини. В центрі країни, крім Полтавщини та Дніпропетровщини, часом місцями дощ, гроза, шквал 15-20 метрів за секунду. На Дніпропетровщині дощ, гроза очікується після 15 години в Криворізькому районі, а ввечері на заході та півночі Дніпропетровської області. На Полтавщині вдень без опадів, ввечері місцями дощ, гроза. Вночі місцями дощ, гроза очікується у всіх центральних областях, крім Вінниччини. На півдні країни, на Одещині та Миколаївщині зранку і протягом всього дня очікується дощ, гроза. Вночі на Одещині без опадів. На Миколаївщині дощ. На Херсонщині та в Криму ввечері та вночі очікується місцями гроза, дощ. На Запоріжжі день без опадів, у другій половині ночі місцями дощ, гроза. І на сході країни малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі складатиме від 12 до 22 градусів тепла, вдень на заході від 16 до 22, на півночі від 18 до 25, на Сумщині до плюс 28, в центрі на Вінниччині плюс 18-23, на Черкащині 20-25, в Кропивницькій області 22-29, на Дніпропетровщині від 26 до плюс 33 градусів тепла і на Полтавщині від 23 до плюс 30. На півдні країни, на Одещині та Миколаївщині плюс 23-27, на Херсонщині від 25 до плюс 32 і на Запоріжжі та у Криму плюс 30-34. На сході країни плюс 32-35. 28 липня погоду України продовжуватиме визначати циклон. Частково в центрі та на сході країни вплив холодного фронту з хвилями. Вітер на заході країни південно-західний, західний 6 пориви 12 метрів за секунду, в горах Карпат пориви до 18. На півночі та заході країни вітер північно-західний 9 пориви 14, місцями пориви до 18 метрів за секунду. На півдні вітер північно-західний, західний 10 пориви 16, часом пориви до 22 метрів за секунду. Над акваторією Азовського моря пориви до 27 метрів за секунду та висота хвиль 2,5-3 метри.
На сході буде розташовуватися центр циклону, тому вітер від нестійкого, слабкого 3 метри за секунду до південної чверті 9 пориви 14 метрів за секунду. На півдні Донбасу пориви до 22 метрів за секунду. Мінлива хмарність на заході країни без опадів. На півночі місцями дощ, можлива гроза на Сумщині, на Київщині та Житомирщині без опадів. В центрі, на Вінниччині, Черкащині та заході Кропивницької області без опадів. На решті території протягом дня часто місцями дощ, гроза, вночі без опадів. На півдні, на Одещині та Миколаївщині без опадів. На Херсонщині, Запоріжжі та у Криму часто місцями дощ, гроза. Вночі тільки на Запоріжжі місцями слабкий дощ. І на сході країни протягом дня та ночі часом місцями дощ, гроза. Температура повітря вночі складатиме від 10 до 22 градусів тепла, вдень на заході плюс 23-26, на півночі та в центрі 20-25, на півдні від 21 на Запоріжжі до плюс 29 на півдні Одещини і на сході плюс 22-26. В суботу, 29 липня, погоду визначатиме улоговина циклону. На сході формування вторинних холодних фронтів. На заході проходження теплого фронту. Вітер західної чверті 5 пориви 11 метрів за секунду, на сході 9 пориви 15. Мінлива хмарність на сході країни, в горах Карпат та Чернігівській області вдень часто місцями дощ. На Закарпатті ввечері місцями дощ, гроза. На решті території країни без суттєвих опадів, вночі без опадів. Температура повітря вночі складатиме від 12 до 19 градусів тепла, вдень на заході плюс 24-27, на Закарпатті до плюс 30, на півночі 23-27, в центрі 25-29, на півдні 27-32 і на сході плюс 24-27. У неділю 30 липня погоду визначатиме теплий сектор циклону. Вітер західної чверті 5 поривів 11 метрів за секунду. Мінлива хмарність. На заході країни після 12 години часто місцями дощ, гроза. В горах Карпат та на Закарпатті сильні опади, можливі шквали 15-20 метрів за секунду. Вночі на заході та Житомирщині очікується дощ, гроза, місцями сильні дощі. На решті території вдень і вночі без опадів. Температура повітря вночі від 13 до 22 градусів тепла, вдень на заході від 22 під час дощів до плюс 30, на півночі 24-29, в центрі 25-30, на півдні 27-32 і на сході плюс 24-28. Понеділок, 31 липня, погоду визначатиме малоградієнтне баричне поле зниженого тиску. Вітер нестійкий, 3 пориви 8 метрів за секунду. Мінлива хмарність. На заході, півночі та в центрі країни часто місцями дощ, гроза, можливі шквали 15-20 метрів за секунду. Ввечері дощ, можлива гроза очікується на Одещині та Миколаївщині. На решті території без опадів.
Вночі без опадів. Температура повітря вночі від 14 до 22 градусів тепла, вдень на заході та півночі плюс 20-26, в центрі 24-30, на півдні 26-32 і на сході 27-30. 1 серпня, перший день останнього місяця літа, у вівторок синоптична ситуація без змін. Вітер переважно південної чверті 5 пориви 10 метрів за секунду, мінлива хмарність без суттєвих опадів. Ввечері на Закарпатті, а вночі і у всіх західних областях очікується дощ, гроза, місцями сильні опади, можливі шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 11 до 22 тепла, вдень на заході від 22 до 28, на півночі 22-26, в центрі 25-30, на півдні плюс 28-33 і на сході від 26 до плюс 33 градусів тепла. В середу та в четвер, 2-3 серпня, погоду визначатиме улоговина циклону. 2 серпня вітер на правобережжі південний 9 пориви 14 метрів за секунду, місцями пориви до 17. В горах Карпат пориви до 19 метрів за секунду, на лівобережжі 5 пориви 10. Мінлива хмарність. На заході, півночі країни та Вінниччині вдень часто місцями дощ, гроза, на решті території без опадів. Температура повітря 2 серпня вночі від 15 до 23 градусів тепла, вдень на заході від 20 до 26 градусів тепла, на півночі від 24 до плюс 30, в центрі плюс 28-34, на півдні 30-36 і на сході плюс 30-35. 3 серпня вітер південно-західний, західний, на правобережжі 6 пориви 12 метрів за секунду. Місцями пориви до 16 метрів за секунду, на лівобережжі 5 пориви 10, на Чернігівщині пориви до 13 метрів за секунду. Мінлива хмарність, без суттєвих опадів. На заході країни ввечері та вночі часом місцями дощ, можлива гроза. Температура повітря вночі від 14 до 25 градусів тепла, вдень на заході від 25 до плюс 32, на Закарпатті до плюс 35, на півночі від 26 до плюс 32, в центрі від 30 до плюс 36 градусів тепла, на півдні плюс 32-38 і на сході плюс 32-37. В п'ятницю 4 серпня погоду визначатиме гребінь. Вітер західної чверті 6 пориви 12 метрів за секунду. Мінлива хмарність без суттєвих опадів. Температура повітря вночі складатиме від 15 до 26 градусів тепла, вдень на заході від 23 до плюс 29, на півночі від 28 до плюс 37 градусів тепла в Сумській області, в центрі від 30 до плюс 40 градусів та на півдні і сході плюс 35-40. З 2 серпня, як мінімум на тиждень в Україні, крім західних областей, розпочинається сильна спека. Температура повітря вдень сягатиме плюс 37-42 градуси тепла. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за оновленням прогнозів погоди.